Ну що, любі українці, нам закривають рота. З 2 березня вступає в чинність закон, це депутати іздали закон по контролю над інтернетом. Тепер, якщо ви заходите на заборонені сайти чи викладаєте на їхню думку заборонену інформацію про них, про їхні крадіжки, про все таке, до вас можуть приїхати компетентні органи, відключити інтернет, по-перше, потім приїхати компетентні органи і завести на вас справу. Повторюю, уважно читайте 31, 34 та 35 закон Конституції. Зараз іде пряме порушення наших конституційних прав. І я, якщо, не дай Бог, мені заблокується інтернет, чи на мене хоч один дзвонок буде в мій бік, чи якесь блокування почнеться, чи ще щось, я подаю иск на нашу владу в Міжнародний суд по правам людини, по захисту прав, моїх прав людини. Тому що це вже достало. Вони хотіли заткнути рота військовим, щоб ті не розказували про своїх командирів, про те, що твориться в армії. Вони так і не заткнули їх, нічого не налякало наших військових, молодці хлопці ЗСУ. Вони вирішили нам всім тепер закрити рота, бо ми багато розповідаємо, багато стає відомо про те, що вони крадуть з бюджету, про те, що вони розворовують деньги, які виділяються нам на допомогу. Люди, ви всі знаєте, що всі так чи інакше постраждавші регіони від війни, людям полагається по 500 доларів ежемесячна виплата, це допомога була від Америки та Євросоюзу. Там мільярди, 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 я вам кажу, євро прийшли на те, щоб нам виплачувалась допомога. Так як зараз у нас багато чого роботи нема, поставав бізнес. І це прекрасно розуміючи, щоб підтримати економіку, вони виділили ці кошти. І коли американці і європейці узнали, що ці крысы збондили ці деньги, вони були шоковані такою поведінкою нашої влади. Так от тепер вони хочуть нам закрити рота, тому що це узнають в Європі, в Америці, везде узнають. І от тепер дивіться, не дай Боже, мені заблокується інтернет, чи приїде якийсь там чорний воронок, чи хоч один дзвонок буде в мій бік по поводу того, що я розказую, мені не можна розказувати, я вам гарантую, я соберу ще групу людей, і ми подамо колективний позов на нашу владу. Всім дякую, слава Україні, хлопці ЗСУ, тримайтесь. І ми тут будемо триматись. Я думаю, нічого вони не зроблять проти народу. Бо вони вже, оце вже край був. Вони вже таке наробили, що ну просто їм жопа буде.